Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу першого пункту, двадцять другий номер, задача на побудову. На мою думку, ця задача заслуговує повної дошки, тому що цікавенько буде. Ну, знову ж таки, або я тут занадто все ускладнив, або дійсно задача не зовсім проста. І так, треба побудувати паралелограм за його вершиною та серединами сторін, яким ця вершина е, не належить. Ну, давайте я зроблю такий скелетик паралелограму. А, десь, напевно, посерединці це краще робити. Тобто, от він, мій паралелограм. Зараз тут буде сто п'ятсот кіл фігурувати. І нехай от у нас є вершина, да? І середини двох сторін, яким ця вершина не належить. Так, три, шість, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять. Це означає, от вона точка. Так, а тут висоту я скільки пішов? чотири, вісім, дев'ять. Значить, ось вона, ця точка. Ось. Ну, не знаю, нумерувати, не нумерувати. Давайте поки а, не буду нічого тут підписувати. Тобто ось є три точки, і треба відшукати, виходить, ще три вершинки. Так, ну давайте думати. Що ми знаємо про паралелограм? Про паралелограм я знаю, що його діагоналі точкою перетину діляться навпіл. А ще, якщо розглянути ось такий ось трикутничок, да, і ось такий допоміжний, то ось цей маленький буде подібний цьому великому. Оця, оцей відрізочок – це насправді середня лінія. Тобто паралельно воно буде до діагоналі йти, так? Добре. Тобто якась перша думка виникає відшукати тут серединку. Ну, я думаю, як варіант, можна це зробити. Але поки що я хочу загальну ідею. Дивіться, що ми хочемо? Ми хочемо відшукати однозначно, ну, вибудувати оці вершинки. А що б мені хотілося мати? От якщо б я знав, де знаходиться оця точка, точка перетину діагоналей, що б це мені дозволило знайти? Я б отут побудував би якесь коло, да, з отаким радіусом. Десь отут зробив би засічку, отут зробив би. Потім, можливо, якісь ще додаткові побудови тут використав би. Можливо, що б я ще зробив? Я побудував би коло ось такого радіусу, як оця половинка діагоналі, зробив би засічку тут.
Ось тут я знайшов би цю серединку, побудував би коло радіуса ось такого. Засічка б співпала в цій точці. І далі, що? Я провів би тут це через це, якось через це. Ну тут, правда, ще треба, а з цією точкою, скоріш за все, було б тут погратись якось. Ну, коротше кажучи, я думаю, ідея зрозуміла, треба відшукати ось цю точку. Це такий перший крок. Далі подивимось, як воно там буде. І так, ну давайте відшукати. А як саме? Зрозуміло, що можна добудувати ось це, наприклад, до трикутника і спробувати щось сказати про те, чим буде ця точка в цьому трикутничку. Дивіться. А, мені сказали, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто, якщо оце два ікс, то й оце все це два ікс. Але ось це, це середня лінія. Вона ділить оцей відрізок навпіл. Тобто оце х, оце х. Тобто у нас ось цей відрізочок ділиться у відношенні два до одного. Тобто ця точка є точкою перетину медіан. А це означає, що якщо я візьму якусь сторону, знайду її середину і побудую другу медіану, то оця точка перетину діагонали у мене однозначно буде видна. Ну, давайте це зробимо. Тобто я тут вже введу якісь букви, скоріш за все. Так, А, нехай Б, нехай С. І перше, що я зроблю, це я, виходить, з'єдную Б С. З'єднаю А, Б і С. Це у мене вийшов ось цей відрізочок. Ніяких діагоналей тут нема. Мені треба вибудувати центр. Стандартна задача, якщо у нас є відрізок, і я хочу побудувати центр, мені треба серединний перпендикуляр. Що я роблю? Я беру і будую два кола. Коло раз, коло два. Їхня спільна хорда перпендикулярна лінії центрів. Оскільки ці кола однакового радіусу, то виходить, що ось такий трикутник у мене буде рівнобедреним. А отже, ось ця висота – це медіана також. Таким чином, центр ми тут побудуємо. Тобто давайте просто скажемо, що будуємо а, кола Омега один, омега два виходить з центрами. Центри у нас це точки B і C. І а, як ми їх будуємо так, а, такі кола, що вони перетинаються, ві один перетинає ві два у двох точках. Тобто я ж можу, наприклад, побудувати отаке манюсеньке коло, і ніяких серединних перпендикулярів тут не вийде. Але, дивіться, що ще треба вказати. Якщо я побудую коло надто великого радіусу, да, тобто, наприклад, от такого, то знову ж таки, нічого хорошого тут, скоріш за все, у мене не вийде. Тому давайте ми отут ще скажемо, що їхні радіуси ер один дорівнює ер два, і вони менше за бі сі. Тобто, якісь просто засічки зроблю. Так, ну давайте я тут візьму п'ять клітинок, бо я хочу, щоб воно так досить було м, точно. Може, звичайно, якась погрішність невеличка буде, але я сподіваюсь, прям дуже невеличка. Так, нормально п'ять? Ні, малувато, да? Ну давайте шість. Давайте шість клітиночок, так. Значить, нормально. Так, отак. Тобто я тут роблю засічка раз, засічка два. У двох точках давайте ми їх назвемо P і Q. P і Q. Тоді у нас виходить, що пі кю це серединний перпендикуляр до бі сі. А ось вона. Давайте якось. Не знаю, чи вона співпадає, чи не співпадає. Тут з діагоналі, ну у мене поки що діагоналі нема. Тому це і не принципово. Тобто це давайте позначимо як P, оце позначимо як Q. А тобто ось це, це серединний перпендикуляр, ну, як бачите, дійсно, оця наша допоміжна діагональ, вона нам якби показує, де центр. Потрапляємо сюди. Давайте ми тоді скажемо, що М у нас, а це середина бі сі. Чудово. Тепер нам треба, виходить, А М, да, тоді? А М це а, медіана. Медіана трикутника А Б С. Добре. Давайте ми тоді скажемо наступне. Що ось це у нас два ікс, оце у нас х, але ми тут не можемо користатися подібністю, тому що у нас немає цієї вершинки. Тому я зараз словами буду намагатись сформулювати, чому саме ось ця точка перетину медіан трикутника А Б С буде точкою перетину діагонали паралелограму. Давайте скажемо, що ось тут четверте, да? Нехай О, а, точка перетину а, діагоналей паралелограму. А тоді, а тоді ми кажемо, що АО у нас це буде два ікс. О, наприклад, як оцю вершинку назвемо Х, де Х це а, протилежна вершина, це буде також два ікс. А тоді А О, ні, вибачте, О М. О М це буде Х. Тобто це буде означати, що А О відноситься до О М як два до одного. А тоді О це точка перетину, а медіан у трикутничку А Б С. Все, давайте будувати, значить, другу медіану. Ну, давайте абсолютно аналогічно. А, повторимо пункти два, три, я не буду їх прописувати. Тобто будуємо коло омега три, омега чотири. Наприклад, давайте як до сторони Б. Так, пункти два, три, два, три, а відносно А і Б. Тобто Б як центр. Давайте якийсь інший колір, да, візьмемо, щоб тут не плутати якось. Ось Б візьмемо, якась засічка. І А візьмемо, якась засічка. Таким чином, оці точки, давайте я їх позначу як пе один, ку один.
Пе один і Q один. А да, а значить, що ми скажемо? А Пе один. Точніше, тут, знаєте, що навіть не пункт два, три, а пункт два лише там, де з побудовою. Пункт два. А далі ми тоді кажемо, що пе один ку один це у нас серединний перпендикуляр до А Б. І нехай ми кажемо, що якась там ем один це, чи давайте N, да, щоб не плутати. N це у нас середина А Б. Ну а тоді С Н це у нас медіана трикутничка А Б С. Так, а значить, давайте це я побудую, звісно. Якось ось так. Слухайте, навіть і на серединку схоже, да? Прям, прям там, де надо. Ну, майже, да? Може, я тут десь щось криво проводжу, але наче дуже схоже, на правду. Так, тобто ось, ось у нас, давайте медіани. Я тепер наведу, так як у мене тут колір ще не фігурував. Медіана раз, медіана два. Побачите? Чітко, чітко потрапляє. Ну, знову ж таки, ми поки що не знаємо, куди воно там потрапляє. Це я так накидав для кращої візуалізації, ну і щоб себе контролювати. Якщо раптом я буду бачити, що щось там зовсім не співпадає, це буде означати, що десь я тут нахімічив не то. І так, а тоді ми кажемо, що давайте це шостий пункт. Можна, в принципі, сюди перейти кудись. Чи давайте тут, ладно, продовжу. Значить, в трикутнику А Б С у нас А М перетинає С Н у точці О. Ну і нарешті ми вибудували наш ось цей центр. Але це ще не все. Центр це добре, але поки що інфи у нас малувато. М-м- Яку точку можна вибудувати? Дивіться, якщо ми зараз будемо будувати ось так якось коло, да? Ну, а, а де саме діаметр? Можна, звичайно, спробувати. Можна спробувати вирахувати, о, точніше, вибудувати ось цю точку. Тому що тут можна коло провести раз, коло провести два. У них буде а внутрішній дотик, да? У нас виходить, давайте я зараз це перенесу от сюди. А може так зроблю, щоб було позрозуміліше. вісім клітинок. От у мене точка О, от у мене точка М. От у мене точка А. Дивіться, що я хочу. Я хочу одне коло зробити радіуса Х. Ось воно. Радіуса Х. А інше коло зробити радіуса два ікс.
І у них буде внутрішній дотик. Ось. Отам, де вони перетнуться, це буде моя вершинка, як я її позначав, Х. Давайте так і будуємо. Тепер ми кажемо. А значить, коло, це у нас виходить омега, омега п'ять, да? Омега п'ять, а центр точка М, і радіус у мене дорівнює О М. Коло омега шість з центром в точці О, ми її вибудували, і радіусом А О. І омега п'ять перетинає омега шість в точці Х. Така вершина паралелограма. Одна єдина точка. Таким чином, давайте це побудуємо. А, який колір? Давайте такий якийсь візьму. Отут же радіус буде, звісно, некрасивий, тому я трішечки змухлюю. І я ще по цій точці буду піддивлятись. Ну, от наче на коло схоже, мені здається. Проводжу раз. І, знову ж таки, повністю коло можна не будувати, можна лише засічку. Да, проводжу отут два. Ну, коротше, я думаю, ви бачите, що дійсно воно в цій точці десь буде перетинатись. Таким чином, точечку Х ми також змогли побудувати. Тепер дивіться, мені треба вибудувати оці дві точки. А як я можу це зробити? Знову ж таки, мені треба два кола. Одне, я думаю, очевидно. Центр в точці С, радіуса це х, бо це ж серединка. Але знову ж таки, ну от буде ось таке воно коло. Ось, да, наприклад. Ось таке. Якесь. Ну, і яку мені точку брати? Тобто, якщо вважати, що ми тут лінієчку прикладати можемо і якось там рівнесенько проводити, то якби окей. Ну, давайте все ж таки більш строго це побудуємо. Яким чином? А ось ця половинка, вона ж дорівнює B C. То давайте ще в точці О побудуємо коло радіуса B C. І воно якраз десь отут перетне а наше ось це коло. І ми отримаємо іншу вершинку.
Так, ідемо далі. Восьме. Значить, я кажу, що я роблю. Восьме це у мене коло омега вісім, центр точка С, радіус вісім, а чо, а чо вісім, да? Можна сім було. Ну ладно, не принципово. А радіус вісім у мене, а, це Х. А, коло ві дев'ять, а центр у мене м, О, і радіус у мене B C. І я кажу, що ві вісім перетинає ві дев'ять у точці Y, яка у мене є вершина паралелограму. Я думаю, там буде... А, скільки там, до речі, точок перетину буде? Ну, давайте зараз якось це спробуємо зобразити. Тобто ось воно це коло раз. Чи якийсь інший колір, давайте. Ось воно це коло раз. А коло радіуса B C я тут, звичайно, не побудую. Ну, принаймні. Да, тут буде дві точки, звичайно, перетину. Але, звичайно, ми будемо брати ту, яка лежить вище, а не ту, яка лежить нижче. Тобто ось це у нас це, чи як я там позначав? Оце у нас точечка Y. І, в принципі, тут можна вже без кіл, да? Бо ось це з'єднується однозначно, оце з'єднується однозначно, оце проводиться однозначно. Давайте через Y і O проведемо діагональ до точки перетину з прямою B X. І так, крок дев'ять. Ми проводимо Y O до перетину з X B у точці Z. І це у нас також буде вершина паралелограму. Так, ось вона точка Z. У нас діагональ вже проведена. Ну і з'єднуємо А Z. Таким чином, ми кажемо, що А, Y, X, Z паралелограм. Ну, звичайно, в якійсь програмі це виглядало б поестетичніше, а, тому що ці кола можна було поприбирати, бо зараз так складновато тут орієнтуватись, звичайно. А тим не менш, мені здається, це досить строгий розв'язок цієї задачі.